Один солдат загинув, семеро дістали поранень. Такі втрати за останню добу, повідомляють в ер ен бе о. Кажуть, активність обстрілів дещо знизилася, хоча бойовики порушують режим припинення вогню поблизу Дебальцевого, Донецька і Маріуполя. Завдають вогневих ударів як по військових, так і населених пунктах. За ніч зафіксували дванадцять атак. Посилилась і ворожа аеророзвідка. Військові зафіксували тринадцять безпілотників, чотири з них порушили повітряний простір України. Крім того, бойовики продовжують нарощувати міць і проводять передислокацію військ у напрямку Маріуполя.
Триває приховане перекидання військової техніки та живої сили ворога ближче до лінії розмежування, насамперед на Маріупольському напрямку. На Донецькому напрямку відбувається нарощування сил і засобів незаконних збройних формувань біля сел Піски, а на Луганському – містах Стаханів і Брянка. Російська Федерація продовжує постачати бандоформуванням озброєння, військову техніку та надає практичну допомогу у підтриманні їх у працездатному стані. Порушуючи мінські домовленості, бойовики продовжують обстріли та напади на позиції українських військових. Найбільш напружена ситуація спостерігається в районі населених пунктів Світлодарськ та Широкине.